Відповідно до ухвали Печерського суду від 27 червня 2024 року в управління АРМА передано арештовані активи підприємств ТОВ «ОДП ГРУП» та ТОВ «Науково-експериментально-дослідний комплекс Орепи» для організації управління за ними. Вказані підприємства спеціалізувалися на виробництві обладнання для сільськогосподарської галузі, зокрема птахівництва. Воно є досить привабливим для ринку, воно виробляло унікальну продукцію, на який був попит також за кордоном, тому ми очікуємо на суттєве надходження до державного бюджету. Також до складу вказаних активів входить комплекс нерухомого майна, це складських приміщень, господарських будівель, офісних приміщень, це тисячі квадратних метрів, а також земельні ділянки. Крім того, також входить рухоме майно, транспортні засоби та інше. Виробничі потужності та інше арештоване майно розташовано на території Житомирської області та міста Києва.
Дуже цікавим є також, що складовою частиною арештованого активу є повністю готова до запуску виробництва птахофабрика.
Наразі АРМА вжито комплекс заходів, спрямованих на організацію управління, зокрема, проведено огляди вказаних активів, забезпечено їх збереження та забезпечено проведення незалежної оцінки вказаних активів.